Он телефон взял вообще, чтобы он с нами не общаться.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви як, ви як народний депутат, зважаєте на думку суспільства? Громадянське суспільство впливає на рішення прийняті?
Безумовно. А ви вважаєте ні? У нас, я вважаю, е, ну, звичайно, дуже багато корисних речей, тобто законопроєктів, законодавчих ініціатив приймається під тиском громадянського суспільства. Але інколи і популістські, якраз те, що розраховано суто на, скажімо так, на публіку. А тут, тут потрібно якось грань проводити все ж таки чітко.
Хотела написать, хочу закохатися у, у держслужбовця.
Наконец.
Ми обговорюємо з суспільством, спілкуємось постійно. Я є мажоритарний кандидат, тому я постійно спілкуюся з представниками суспільства, общественності.
Ми, по-перше, розробляємо багато законів у співпраці з громадськими організаціями, з експертами. Ми щочетверга проводимо зустрічі з представниками різних громадських організацій під час пленарних тижнів. От сьогодні буде о другій тридцять, де ми розглядаємо порядки денні взагалі тижня наступного, що буде ухвалювати Верховна Рада.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, громад...